Що ж, ми вже маємо на зв'язку нашого наступного гостя. Далі будемо про справи наші внутрішньоукраїнські розмовляти. Киянин Ярослав Ємельяненко долучається до нашого етеру. Пане Ярославе, вітаємо.
Добрий ранок.
Будинок Грушевського у Києві – гарна історична споруда, але ми знаємо, що як є історичний якийсь об'єкт, який в гарному місці, а переважно історичні будівлі в хороших історичних місцях, які приваблюють і туристів, і не тільки, то одразу там з'являється багато питань. І часто це закінчується тим, що такі будинки десь там виводять, знімають з них статус, наприклад, історичної пам'ятки, а потім вже відомо, що відбувається. Чи є зараз загроза, що будинок на Грушевського в Києві теж може зникнути? Чи можна врятувати?
Ви знаєте, дуже величезна загроза, тому що, ну, насправді я скажу трошки історично, що є там багато баталій історичних стосовно, чи читав ось з цього балкону Грушевський незалежність УНР, чи не читав, але, друзі, це будинок, якому 180 років, який побудований в 1843 році і який знаходиться на фронті центральної площі Київської Русі, навіть не Києва, бо це площа Київської Русі, це Святої Софії, де, в принципі, вся площа, вона охороняється, це культурна спадщина, це об'єкти ЮНЕСКО, і жодне будівництво тут не може бути. Цей будинок ще за часів Омельченка віджали за абсолютно мутними схемами, як дуже багато лісів, територій, парків, об'єктів культурної спадщини в Києві. Тобто йому просто зробили інші документи і з тих пір перепродавали і намагались постійно зняти з нього статус пам'ятки. Причому такими способами цікавими намагались. Він стоїть на куті Володимирської і Софіївської вулиці, і це будинок Володимирська, 21/20. І щоб вивести його з реєстру, скажімо так, йому змінили адресу. І він став будинок по Софіївській, 20/21. Таким чином, з нього намагалися зняти ось цей статус пам'ятки, щоб збудувати там, зараз розкажу вам, що збудувати, але це в результаті не вдалося, і справедливість була відновлена, і він зараз є пам'яткою архітектури, який охороняється у тому числі буферною зоною Софії Київської. Але там хотіли, ще в 17-му році кошмарили весь Київ проєктами 10-поверховими з дворівневими квартирами і з 3-поверховим паркінгом під цей дім хотіли збудувати величезний бізнес-центр.
Який за висотою перекрив би сусідні будівлі, і це в безпосередній близькості, там 50 метрах від паркану Софії Київської. Тут треба врахувати, що тут карстові породи, це найвища точка Києва, там дуже багато пустот, тут пісок, тут протікають підземні води, і тут справді під кожним домом знаходиться Київська Русь, печери, прошарки і так далі. Тут подібне будівництво ані по українським стандартам, ані по міжнародним стандартам, воно є просто неможливим. Там, до речі, в цих проєктах, якщо ви покажете візуалізацію, там на горі навіть є вертолітний майданчик. Ну, ви розумієте, 50 метрів до Софії, чому вертольоту не приземлитись. І насправді дуже багато грошей було витрачено на розробку цих проєктів. І, як ви розумієте, зараз вони намагаються зняти з нього статус пам'ятки для того, щоб знищити ось ця візуалізація. Ви можете бачити, що це за будівля, в якому бабушкінському стилі, тому що це у тому числі архітектор Бабушкін його робив, може з'явитися в безпосередньому центрі. І тоді вся вулиця, вона просто з'їде вниз по Софійській вулиці на Майдан. Бо там дуже багато історичних будинків, ви розумієте, що будинки, які старші за 100 років, вони, на жаль, не такі міцні, як сучасні конструкції.
Пане Ярославе, а уточніть тоді, будь ласка, крім того, що на коні Богдан Хмельницький буде прикрашений якимось написом з матом і показувати булавою на тих варіатів, які це хочуть зробити, то що, зараз продовжуються спроби оце проштовхнути ось це неподобство?
Так. Дивіться, ось ці власники цього будинку, які нелегально стали власниками, вони під час війни, коли всі люди зайняті виживанням по факту, вони поновлюють суди за зняття статусу цієї пам'ятки, щоб могти почати будівництво. Наприклад, Євген Любович, це юрист, спадкоохоронець, який відбивав дах сусіднього будинку, ось з якого зараз ведеться зйомки, він зараз в ЗСУ, він не може цим займатися. І вони використовують цей час для того, щоб якраз зробити своє будівництво. Але щоб ви зрозуміли, тут йде мова не тільки про ось цей будиночок Грушевського, так званий двоповерховий, але й про сусідній будинок. Тому що ось ці люди, які мають будинок Грушевського, вони намагалися за зробленими в фотошопі документами і чорного нотаріуса відбити горище сусіднього будинку, який ви бачите на фотографії. І це в них не вдалося, Любович це відбив. А ось підвал, бомбосховище вони забрали. Тобто зараз жильці цього будинку, коли летять ракети, вони не можуть спуститися у бомбосховище, яке пристосовано для цього, тому що це зараз є приватна власність тих людей, які купили ось цей будиночок Грушевського. Мало того, за їхнім планом було розробити це бомбосховище таким чином, щоб признати цей шестиповерховий старий будинок аварійним, де живуть зараз люди, і зробити повністю квартал від Хаяту до самої Софійської площі. Тобто вони зараз роблять те, що робить русня. Вони намагаються знищити нашу історію.
180-річний будиночок, який знаходиться безпосередньо в центрі Київської Русі. Тобто, ну, русня це робить, але тут, бачите, така сама русня, на жаль, у нас є всередині. Тому зараз що можна зробити, що потрібно зробити? Зараз вже петиція за накладення президентом Зеленським вето на законопроект 12089 вже набрала необхідну кількість голосів. Це, я просто поясню в двох словах, забудовники разом з народними депутатами змогли протягти законопроект, який узаконює будь-яке крадівництво парків, лісів, охоронних пам'яток, які знаходяться під охороною, протягти, що якщо 10 років пройшло, то це вже не вважається вкраденим. І це була б легалізація ось всього цього вкраденого. І якщо цей законопроект буде підписаний президентом, це буде просто смерть для парків, лісів і нашої культурної спадщини. Тому ми зараз дуже сподіваємось на президента Зеленського, який накладе вето і не допустить легалізації всіх цих мутних схем 90-х та 2000-х років за часів Омельченка, інших мерів, тому що ви ж розумієте, для того, щоб віджати такий будинок, тут потрібен рівень адміністрації київської, де підкладали не ті документи, робили неправильні звіти і так далі. І це все воно зараз пішло в роки, але це матеріал для судових справ, бо ми теж зараз судами боремось з цими забудовниками.
Так, а в нас буквально хвилинка, пане Ярославе, щоб підсумувати, а скажіть, будь ласка, а нинішній очільник столиці щось вже відреагував на все це?
Тому ось така ситуація. Ви знаєте, нинішній очільник столиці, наскільки я розумію, дуже нервово ставиться до того, що зараз туалетні схеми ламаються, і нарешті громадськість почає вигравати суди на ось ці туалетні схеми, коли оформлюють смітник, а в результаті там виростає офісний центр. І поки що він ніяк не реагував конкретно на цю проблему в самому центрі Києва, але я сподіваюся, що і з вашою допомогою, і з допомогою всіх глядачів, які будуть поширювати цю інформацію, говорити про це і піднімати це питання, ми все ж таки зможемо примусити керівництво нашого міста зупинити те, що відбувається, і повернути це людям.
Тобто Кличко вам ще нічого не казав? Кличко вам нічого не казав?
Ні, поки що ні.
Угу. А яка позиція в пана Комарницького, одного із авторів цих схем? Буквально його ж вивозили і СБУ, і поліція.
З-за кордону не реагує.
За кордону щось сказав, буквально одним словом, маємо 10 секунд.
Хіба в нього є на це можливість? Я думаю, що він буде скрипіти зубами, коли ми все ж таки відіб'ємо цей будиночок і заборонимо це будівництво, і цей будинок буде відновлений і реставрований.
Пане Ярославе, дякуємо. Ярослав Ємельяненко, член громадської ради ВДЗВ і директор Чорнобиль Тур, про справи столичні і не тільки.